Вітаю, панове! Розглянемо рекомендації щодо ремонту системних плат. Найпоширенішими причинами непрацездатності електронних плат є наступні дефекти. Мікротріщини в друкованих провідниках, відсутність контакту в роз'ємних з'єднаннях, наявність струмопровідного пилу на контактах надвеликих чіпів і внаслідок чого неповноцінного логічного рівня сигналів. Негативний вплив зовнішнього середовища, відшарування вологозахисного покриття, струми витоку між провідниками, зменшення поверхневого опору ізоляції, корозійне руйнування друкованого вузла, зростання детритів між провідниками, що призводить до короткого замикання, відсутність контакту в перехідному отворі плати, відхід транзисторів, резисторів, конденсаторів, пробій на землю або живлення виводу мікросхеми або транзистора у конденсаторів. Пробій, да? Поява замикання через вуса під час використання безсвинцевої пайки, некоректні установки в комірках мікросхем КМОС пам'яті системних плат, механічні пошкодження контактів роз'ємів і сокетів процесорів, некоректні встановлення перемичок джемперів. Досить рідко на практиці зустрічаються такі причини несправності. Несправність надвеликого чіпа, зіпсована інформація в ПЗУ, BIOS або флеш-пам'яті, відмова мікросхем середнього і малого ступеня інтеграції. Виходячи з цього, слід робити акценти спочатку на найбільш поширені несправності та а в разі та вузли та несправності та відмови. Отут та відмови. А в разі несправності переходити до менш поширених. Інструкція з безпеки при ремонті наступна. Так, давайте її скинемо ось сюди. Дотримання правил безпечної роботи є необхідною умовою запобігання виробничого травматизму. Ну, це зрозуміло. Види небезпечних та шкідливих факторів. Експлуатуючи засоби обчислювальної техніки та периферійне обладнання, персонал може піддаватися небезпечним та шкідливим впливам, які за природою дії поділяються на такі групи: Ураження електричним струмом, механічні пошкодження, електромагнітне випромінювання, інфрачервоне випромінювання, небезпека пожежі, підвищення шуму та вібрації. Для зниження чи запобігання впливу небезпечних та шкідливих факторів необхідно дотримуватись санітарних правил та норм. А що знак вопросу?
Гігієнічні вимоги до відеодисплейних терміналів, персональних електронно-обчислювальних машин та організації роботи. Вимоги електробезпеки. Щоб уникнути ураження електричним струмом, необхідно твердо знати та виконувати наступні правила безпечного користування електроенергією. Необхідно постійно стежити на своєму робочому місці за справним станом електропроводки, вимикачів, за допомогою яких обладнання включається до мережі та заземлення. При виявленні несправності негайно знеструмити електроустаткування, сповістити адміністрацію. Продовження роботи можливе лише після усунення несправності. Ремонт системних плат. Так. Ремонт пошкоджених доріжок. Це найпростіший випадок. Для відновлення доріжок найлегше застосовують мідні волоски зі звичайних низьковольтних проводів. Для цього слід прибрати лак з каналів, що відновлюються приблизно на 1 мм, після чого залудити доріжки та мідні волоски та акуратно припаяти їх до місць розриву. Ремонт ніжок чіпів. При такому пошкодженні в жодному разі не можна намагатися повернути ніжки у вихідне положення. Це завершиться тим, що вони абсолютно відваляться. Да? Ну, понятно, в чіпі самих. І доведеться міняти мікросхему. Так. Потрібно за допомогою збільшувального скла і скальпеля поправити ніжки рівно наскільки, щоб ліквідувати замикання між ними, і обережно припаяти відібрані та віддруковані плати назад ніжки. Проблеми з охолодженням. Іноді через досить тривалий час після покупки материнська плата може несподівано почати зависати, причому безсистемно. У цьому випадку варто зняти радіатор з північного мосту та перевірити якість термічного інтерфейсу. Якщо виробник заощадив і замість гарної термопасти поставив дешевий термоскотч, то міст починає перегріватися, термоскотч висихати. Іноді немає термоінтерфейсу, а сам радіатор має нерівну підошву. Щоб усунути проблему, необхідно видалити залишки старого термоінтерфейсу, вирівняти та відполірувати підошву радіатора та нанести шар якісної термопасти. При покупці дешевих материнських плат варто зробити цю процедуру відразу, не чекаючи виникнення проблем. Несправності біоса. Несправності, пов'язані з біосом, зустрічаються дуже часто. Винуватцями таких нічим не ініційованих зависань найчастіше є програмісти, які написали прошивку та віруси. Втім, часті випадки, коли сам користувач вбиває BIOS, наприклад, прошиваючи його не тією мікропрограмою. Попри різноманітність причин зльоту прошивки, результат завжди один і той же. Система, що поставлена, не запускається.
Так, ну і список використаних джерел посилається на 16 джерело. Це несправності материнської плати, електронний ресурс. Так, ну, в основному, багато тут. Так, дякую за увагу.